Recording in progress.
Добрий вечір. Вас вітає медсестра. Коротенька тема «Пожежна небезпека». Пожежна безпека у побуті. Щоб запобігти пожежному у побуті, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Ідучи з дому, переконайтеся, що усі електроприлади вимкнені. Не зберігайте вдома легкозаймисті рідини і вибухонебезпечних речовин. Не використовуйте несправних розеток, не перевантажуйте електромережу. Не використовуйте саморобні електрообігрівачі. Перед початком опалювального сезону відремонтуйте печі опалення. Подбайте про розміщення негорючого листа перед топковим отвором. Не перегрівайте пічне опалення. Ремонт та обслуговування сучасних електричних, газових та твердоплавних котлів доручайте тільки спеціалістам. Будьте обережні при використанні відкритого вогню. Не куріть у ліжку. Зберігайте сірники і запальничку в недоступному для дітей місці. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду. Подбайте, щоб у вашій оселі були первинні засоби пожежогасіння. Не захаращуйте горища, балкони, лоджії горючими матеріалами. У випадку пожежі телефонуйте 101. Дякую. До побачення.